В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні усією Святою Церквою святкуємо величавий праздник Різдво Івана Хрестителя, як Свята Церква говорить устами святих Отців, найбільшого з пророків. Його народження є особливе. Ми бачимо із такого великого євангельського читання, що Господь в особливий спосіб для здійснення якоїсь своєї великої місії спасіння людського роду, Він вишукує особливих людей для цього. Ми бачимо, що це місце народження Івана Хрестителя від самого свого початку є великим чудом. Чудом є те, що Господь вибирає уже стареньких батьків для Івана Хрестителя. Далі бачимо, що це чудо продовжується в прийнятті Івана Хрестителя. Напевно, що для Єлисавети і для Захарії це було дуже тяжко, оскільки вони розуміли, що життя їхнє вже є на схилі віку. Але для Господа Бога ніколи не є абсолютно жодною перешкодою вік. Перед Господом Богом міняється і лад природи, коли на це є дуже потрібно. Подібно так, як і дорогі в Христі, батьки Ісуса Христа і батьки Пресвятої Богородиці, це був один великий рід, благословенний рід, так само і як очікували прихід Матері Божої, так само це відбулося в чудесний спосіб. Йоаким і Анна, вони були неплідними. Так і сьогодні ми бачимо другу таку велику родину, яка є зі знатного роду, яка також виконувала сумлінно закон Божий, але Господь довгими роками їх не вислуховував. Сьогодні ми вдивляємося в ці дві родини, вдивляємося і роздумуємо про батьків Матері Божої і про батьків Івана Хрестителя, і бачимо, який то великий є промисел Божий, коли люди вірять, довіряють і через певні труднощі в житті не втрачають своєї віри і своєї надії.
Я думаю, що мало таких людей живе на землі, які би так до кінця вірили і ще й чекали такого великого чуда в своєму житті. Таких людей є мало, бо кожна людина має логічне мислення і вона розуміє, що та не можу вже я чекати дитину, коли вже навіть природа мені говорить, що вже це неможливо. На все є в житті, сестри і браття, свій час, відведений для певних справ, для певного якогось нашого з вами життя. А народження дітей, воно є обмежене самою природою. І така людина, яка вже в такому досить літньому віці, вона навіть не буде народжувати дітей через те, що буде переживати, а хто ж їх виховає. Не може жінка народити в 60 і з чистою душею відійти до вічності, бо буде говорити, та якось то буде, та як то буде. Кожен мама і тато хочуть виховати дитину і бачити її таке досить зріле життя, і внуків, і правнуків навіть. Тому ми розуміємо, що це є практично великим чудом, що Господь обирає таких людей. А кого ж би він міг вибрати для Івана Хрестителя? Отак, якщо ми подивимося для такої особи, як він, для такої місії, чи міг би хтось згодитися, який втратив віру, який не виконує сумлінно закон Божий, який, наприклад, живе якимось іншим життям, життям не уподібненим до Господа Бога? Чи ті люди могли би, та, наприклад, подружня пара могли би прийняти волю Божу через голос Архангела Гавриїла? Напевно, що ні. Чи могла би Матір Божа прийняти волю Божу, якщо б вона не була з якоїсь особливої родини? Якщо б вона не жила відповідним життям, сестри і браття? Чи могло би статися таке велике чудо в її житті? Я думаю, що це би було дуже тяжко. Та навіть і Захарія, попри те, що він був дуже сумлінний в виконанні закону Божого, коли являється йому ангел в святая святих, під час цього кадіння він починає з ним спілкуватися. І це чомусь Гавриїлові не сподобалося, тому він каже: замовкнеш ти до того часу, доки ти не побачиш сповнення моїх слів.
Бачимо, що для здійснення великої місії на землі, спасіння людського роду, Бог вишукує вірних йому людей. А вірність заключається в тому, що людина вірить Богові і цю віру підкріплює своїми власними вчинками. Це народження Івана Хрестителя – це була велика радість для усієї родини. І не тільки радість, а це була велика місія навернення, бо це було чудо на всі околиці. Ми можемо тільки собі уявити, що відчувала Єлисавета, коли вона тими старечими руками огортає маленьке дитятко, яке сама народила. Уявімо собі Захарію, того старця такого, мужнього чоловіка, який бачить це чудо і думає собі, який же ти, Господи, є великий та безмежний. Уявімо собі усю родину, друзів, сусідів, всі околиці прийшли подивитися на це чудо, яке Господь зробив. Але бачимо, що це чудо триває недовго, це така велика радість, тому що Ірод видає такий наказ, ви про нього пам'ятаєте, всіх хлопчиків до 2 років треба вбити. Єлисавета бере Івана і втікає в гори, а сам Захарія гине від рук іродових вояків. Вона втікає в гори і там, в тих горах, через деякий час сама гине від рук вояків, а Іван залишається сам. Немає жодної інформації про те, як він далі жив, хто ним опікувався. Знаємо, що він жив в пустині, їв сарану і дикий мед. Коли Івана Золотоустого запитали, та скажи нам, Іване, як же ж він там міг прожити? Це ж дитина. Він каже, не питайте мене цього, тому що нема у мене відповіді, але знаю, напевно, що одне, що самі ангели зліталися та услуговували йому. І бачимо, що приходить цей час, коли Іван Хреститель, сповнившись мужністю, Духом Божим і відповідними літами в 30 років, він виходить для того, щоб на ріці Йордані викрикувати мужнім, сильним голосом: «Покайтеся, наверніться, бо Царство Небесне є близько».
Бачимо, що це є найбільший з пророків, тому що він, напевно, що перший в такий спосіб сказав, що я хрещу вас водою, але йде ось той, який хреститиме вас Духом Своїм Святим. Це ім'я є надзвичайно важливе як для Святої Церкви. Це ім'я є важливе для спасіння людського роду. Цей святий є покровителем усієї церкви, церкви, яка є мужньою, яка бореться, яка старається до свого серця, як добра матір, навернути своїх дітей, кличучи їх до покаяння, переосмислення життя і до спасіння. Це ім'я є популярне серед нашого народу, особливо на Західній Україні, то майже через хату ім'я Іван, Василь, Василь, Іван, Іван, Іван і ще раз Іван. Їх є дуже багато на кожному кроці. Бачимо, що чомусь люди так відчувають в своєму серці, коли народжують дітей, що саме це має бути Іван, а тут Саша, тут Саша, майже кожен Саша. І Саша, і Саша, і ще один Саша. Я пригадую собі, скільки не запрошую десь інколи якихось там якогось сантехніка Саша, обрізка дерев Саша, наш водій колишній Саша, <laughs> всі Саші, а Івана дуже мало можна знайти. Бачимо, сестри і браття, що сьогодні Господь також звертається до кожного з нас, висвітлюючи це чудо тільки для нашого збудування і для покріплення нашої з вами віри. Господь хоче до усвідомлення Слова Божого. Він розуміє, що без Слова Божого тяжко буде його християнам. І ми маємо також це зрозуміти і прийняти до свого серця важливу істину, що Бог відкривається в нашому житті через наші добрі вчинки. Він не відкривається через якісь уявні релігійні практики. Він не відкривається через те, що ми мріємо покаятися або думаємо відвідати храм і вже тим наміром. Ні, він відкривається через добрі наші руки, через наше добре з вами серце. З цього починається слухання Слова Божого. Напевно, що Захарія та Єлисавета, вони милосердилися, бо в тому часі давати милостиню це було дуже шляхетно. Вони все робили правильно, щоб Господь благословив їх дитиною, оскільки там було дуже тяжко тим сім'ям, яких не було потомства. Це було прокляття і ганьба серед народу. І бачимо, що так любили Господа Бога, що й забули, що вони вже не можуть народити, а Бог сказав ні, в мене можливо все. Молімося сьогодні до святого Івана Хрестителя, щоб він був тим голосом, який кличе до миру, був тим голосом, який кличе до припинення війни, голосом, який кличе до покаяння народи, а особливо нашого народу, нашої держави України, їй теж треба переосмислювати дуже багато моментів. Але найважливіше, що ми просимо, це просимо цей справедливий мир, закінчення цієї війни, щоб в тих тяжких умовах, в окопах, в тих посадках по лісах образ і подоба Божа не була знищена в такий нелюдський спосіб. Щоб наші військовослужбовці, молоді хлопці і дівчата, які йдуть на передову, щоб захищати нас, нашу землю, щоб вони були збережені. Ми так багато маємо різних прохань до святого Івана Хрестителя. І віримо, і надіємося, що з його народженням Господь змилосердиться над нами і дарує нам благодать цього миру, про який ми очікуємо. Слава Ісусу Христу!